Ласкаво просимо до вікторини Квіз U A. Час перевірити свої знання та навички в математиці. Подолай чотири рівні складності і доведи, що ти майстер своєї справи. Бажаємо успіху! За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз U A дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Спробуй розв'язати цей приклад. Це тринадцять. Наступний приклад. Правильна відповідь чотири. Наступний рівень. Це дев'ять. Наступний приклад. Це двадцять чотири. Спробуй розв'язати цей приклад. Вірно, це три. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Це сім. Наступний приклад. Вірно, це п'ять. Розв'язиш цю задачу? Правильна відповідь шістнадцять. Наступний рівень. Правильна відповідь шість. Покажи свої математичні здібності. Правильна відповідь шість. Спробуй розв'язати цей приклад.
Це сорок. Як гадаєш, яка правильна відповідь? Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Вірно, це двадцять шість. Чи зможеш ти це розв'язати? Це чотирнадцять. Наступний приклад. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Вірно, це три. Наступний рівень. Це тридцять сім. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Правильна відповідь шість. Наступний приклад. Доведи, що ти справжній математик. Це тридцять шість. Ти готовий розв'язати цей приклад? Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Це двадцять три. Наступний приклад. Спробуй свої сили в цьому прикладі.
Це п'ятдесят. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це тридцять. Твої варіанти, що це може бути? Це двадцять п'ять. Спробуй знайти рішення цього прикладу. Готовий розв'язати цей приклад? Переходимо до складнішого рівня. Це чотирнадцять. Наступний приклад. Це тринадцять. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Це триста. Спробуй знайти рішення цього прикладу. Спробуй розв'язати цей приклад. Це двадцять чотири. Чи зможеш ти це розв'язати? Це триста. Як гадаєш, яка правильна відповідь? Це тридцять шість. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Це вісімнадцять. Наступний приклад. Це двадцять три. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Час піднятися на наступний рівень.
Наступний рівень. Це двадцять. Спробуй розв'язати цей приклад. Вірно, це двадцять шість. Наступний приклад. Це п'ятдесят. Доведи, що ти справжній математик. Чи зможеш ти це розв'язати? Це двадцять. Готовий розв'язати цей приклад? Це п'ятсот. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Це дев'ять. Чи зможеш ти це розв'язати? Наступний приклад. Чи зможеш ти це розв'язати? Як гадаєш, яка правильна відповідь? Якщо ти розв'язав цей приклад і знаєш правильну відповідь, тоді напиши свій варіант в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.